Світ врятує кохання. До Дня закоханих в Палаці культури «Дружба» чотирнадцятого лютого відбувся літературно-музичний вечір. В одне з найромантичніших свят в календарі для глядачів прозвучали тематичні композиції та вірші. З танцювальними номерами виступили колективи.
Захід був саме спрямований на те, що не просто кохання, ну, чоловіка до дружини, хлопця до дівчини, а кохання у великих масштабах, що любов все-таки врятує світ від всього цього хаосу, що е, ну, він відбувається постійно у світі. О, як не там, то там десь війна, десь якісь катаклізми, якісь негаразди. А любов все-таки понад усе, вона е, перемагає все оце. І якщо люди будуть любити, любити і ближнього свого, і природу будуть любити, і тварин, і все-все-все, то жити, я думаю, нам стане краще.
Традиції святкування в різних куточках світу, символи та історію Дня Святого Валентина згадували під час заходу. Найбільш активні глядачі отримували солодкі подарунки. На літературно-музичному вечорі було присутньо чимало глядачів.
Дуже гарне враження. Я ходжу на всі концерти, я люблю дуже цих всіх людей, які аматорів, дуже підкреслюю їх таланти. Мій син теж ходив сюди свій час, займався з Ноніком спортивними танцями. Тому я, ну, я люблю це дуже. Звичайно, це подобається. Це не може не подобатись. День закоханих, хоча й війна, але ну, ми потрібно, вони там, тому що ми, ми повинні тут жити.
Концерт, який відбувся сьогодні, в такий важкий час для нашої країни. Це дуже був такий емоційний дуже концерт. Дуже дякую.
Враження дуже чудові, емоції переповняють. Репертуар вообще, костюми, вот украинское мне вообще обожаю. Ми не местні, тільки недавно переїхали з Очакова. І це перший наш концерт, на який ми попали. Дочка місяць вже як ходить на танці. Я надіюсь, що дуже так виступала.
Наступний захід, до якого готується в ем пе ка «Дружба» – реквієм-мітинг, присвячений вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні.